Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисників та захисниць, які віддали найцінніше за волю, незалежність і майбутнє нашої країни. Більше шістсот шістнадцяти наших атлетів та тренерів поклали своє життя в боротьбі за наше майбутнє. Ми маємо пам'ятати, що їх жертва не абстрактна. Ми маємо продовжувати їх справу, боротися за майбутнє нашої країни, за наш суверенітет, за нашу незалежність.
Ми завжди будемо згадувати полеглих героїв, котрі відстояли Україну. Вони відстояли заради того, щоб ми могли тут стояти і проговорювати, згадувати, вшановувати пам'ять.
Кожна наша перемога, кожна медаль – це не лише про спортивне досягнення. І це доказ того, що Україна в надскладні часи живе, бореться, перемагає.
Я дякую нашим воїнам за цю можливість, за можливість бути тут і зараз, за можливість вигравати за кордоном. Спорт і армія – це про дисципліну.
Людьми з великої літери були всі наші захисники, хто віддав своє життя за соборність та незалежність нашої держави. Велика їм шана. Ми пам'ятаємо і ми не забудемо.